Зараз покажу вам одну класну штуку. По суті, дерево сферот – це дуже класний інструмент. По ньому можна навчитися читати себе, людей, близьких, що з грошима, що з енергією, що, в принципі, у всіх сферах життя, да, зі здоров'ям, таке інше. Але перш ніж це я розповім, не знаю, якщо встигну, то в цьому відео, якщо ні, то в наступному вже. Мені хочеться розповісти про те, що кожна сефіра означає, да, в нас є десять сефір, ось вони всі, також всі сефіри підв'язані у нас чакрально і до наших семи тіл. Про семи тіл, да, про, я вже розповідала, мабуть, до чакрів теж дійду. <laughs> І ви можете подивитися ці вже відео. Там, до речі, теж дуже прикольно, як воно це все проявляється. Я вас знайомлю з цими інструментами для того, щоб ви більше пізнавали себе, більше пізнавали світ. Це не означає, що вам треба йти займатися конкретно саме цією професією або вникати, а хтось, можливо, для себе теж реально візьме як акцент і скаже: о, реально, мені це цікаво, я піду глибше. Да? Хтось для себе, а хтось також для допомоги людям і більше, глибше і таке інше. Тому зараз я зміню це і буду пояснювати більш глибше кожну сефіру. І так, поїхали. Да? Ось у нас десять сефір, це дерево життя, да, дерево сфірот. І перше в нас корона, кетер називається. По суті, це навіщо я тут? Да, тут такі питання, навіщо я тут? І е, отут, як вона впливає на все життя людини, да, це реалізація, якщо ми беремо по реалізації, людина себе відчуває, вона відчуває своє призначення. Тут все окей. Вона знає, куди вона йде, що вона там робить, таке інше. Якщо брати сферу грошей, то, по суті, у неї зв'язок з кетером, кет, ось у нас десята сефіра, ми до неї дойдемо ще, то людина, по суті, яка йде своїм шляхом, до неї гроші приходять дуже легко. В природі нормально, вона не париться собі, не виживає, все нормально, все класно. В стосунки тут притягуються свої люди, скажімо так. Да, тут немає просто хаосу, якоїсь суєти, всі люди, якісь тошнотики там і все таке інше. Тут свої люди, людині класно. Енергія, тут людина, в принципі, ну, скажімо так, життєва сила, вона така глибинна, мощна, сильна енергія, все класно, все здорово. Взагалі, якщо брати по здоров'ю, то тут класний життєвий тонус у людини, в неї все окей.
А ось якщо зв'язок втрачений, да, то тут життя без сенсу, апатія, я не знаю, чого я хочу. Ну, я думаю, що в окремому відео я запишу, да, більш детальніше, як можна считати людину. Зараз я трошки пробіжуся просто по сефірам для того, щоб ви могли розуміти, що і як, і за що вони відповідають, просто як це все у нас в житті відображається. Друге у нас хохма, така собі мудрість. Це така, знаєте, іскра, інтуїція, така геніальна ідея, можна так сказати. Я відчуваю істину, ну, ми ж розуміємо, що в кожного вона своя, да? Як вона впливає на реалізацію? Ну, ідеї, інсайти приходять, в принципі, все окей, да, все нормально, як то кажуть, небесний Wi-Fi працює, все нормально. А з грошима, тут, знаєте, фішка така класна, тут є підприємницьке чуття. От, ну, є таке, знаєте, людина розуміє, де, як, що до чого, куди краще. Ну, тобто, от, от реально, у неї є прям чуйка. Е, і є такі люди, які, ну, у них, е, от вони строять бізнес, да? Ну, воно в них, ну, блін, ну, дуже важко їм. А є такі люди, які навіть бізнесу не строять, але вони знають, де що продати, куди кому зв'язати, де що, в них, от, от вони, у них чуйка ця є. А якщо брати любов, да, е, отут людина, вона не зациклюється на якихось, не розкидається по мілочам, да? Вона не зациклюється на якихось стосунках і таке інше, бо вона миттєво пізнає свою людину. Конкретно, це моя людина, да? Це, це, це мій партнер. Все. І, ну, це є відчуття всередині, тут не треба щось пояснювати, розумієте, це є така внутрішня мудрість. По енергетиці, то це людина потоку. Це не ото, що ми зараз знаходимося в потоку, все життя, бути тут і зараз, да, тут і зараз класно бути, але ми живемо, рухаємося далі. Ну, це теж треба розуміти. І ось тут е, людина потік, енергетичний такий, там відчувається цей потік, там не застряє, а може, що скажуть люди і таке інше, да, немає якихось таких моментів. Людина в потокі живе. Е, тут, якщо брати по здоров'ю, і в принципі все окей, і тут нервова система е, здорова, от класно, реально здорова нервова система. <laughs> Я розумію, що зараз в нашій країні це, <laughs> це важковато. Ой, да й в світі взагалі. Але, в принципі, ми розуміємо, що є певна база, і цю базу, ну, треба хоч трохи розуміти, да, що, як, хоч куди нам рухатися, в якому направленні. Е, І е, якщо у нас тут проблеми, то це у нас страх довіряти своїй інтуїції. От реально ми тут, ну, щось воно там в голові, щось там десь незрозуміло, щось всередині підказує, блін, ну я ж вже була в тих стосунках, я ж уже туди ходила, да всі мужики геї, всі баби геї, і, ну і таке інше. Да? Або я вже ходила на ту роботу, я вже знаю, я вже в курсі, я вже в темі, типу, мене це вже було. Тобто людина відчула, да, голос інтуїції, але вона не довіряє, вона довіряє своєму колишньому досвіду, який можна змінити, переписати і взагалі жити по-іншому. Тобто, розумієте, про що я. Далі у нас іде, так, тут покажу з цієї сторони, мабуть, ні, незручно. Третє – це біна. Це розуміння. От чітке, конкретне і таке інше. Тут структура мислення, аналіз. Я розумію, я вмію оформити те все, як треба. Тобто є конкретно, конкретика в людини. Да? Якщо ми беремо про реалізацію, це здатність будувати системи. Тобто конкретно, що і таке інше, там графіки системи туди, що до чого розкласти все по поличкам і таке інше. Якщо ми беремо гроші, то це фінансова грамотність. І теж планування фінансів. Тобто людина не живе сьогоднішнім життям. Це, звісно, класно, да, пішли саме дорогу сумку купили, а потім, як ми будемо жити далі, місяць хрен його знає. Да? Такого немає в людини. Вона собі може купити сумку за три місяці, наприклад, да, відкласти, але в неї буде сплановано, вона отримає задоволення і вона не буде без копійки сидіти. Да? Стосунки. Отут буде відповідальність в стосунках. Тут не просто стосунки будуть, о, я тебе люблю, любов, моркові, все таке, і з милим рай в шалаше при мінус двадцяти, да? Тут такого не буде. Тут буде конкретна відповідальність за себе, за людину, за, конкретно за стосунки. Тут таки зрілість буде в стосунках. Тут не просто оці, да, форми, як ми говорили, там, ну, є е, чотири форми е, стосунків, і оці там діти, матусі і все таке інше, цієї, цієї фігні не буде. До речі, теж, мабуть, про це розпишу і розповім, да, про форми стосунків, бо це теж дуже важливо, це база. Тобто я даю на своєму каналі як мінімум таку базу, як мені е, кажеться, що ну, люди, люди повинні розуміти хоча б базу. Від бази можна далі щось рухатися, бо просто хаос, дуже багато інформації, перебрати в ній заплутатися можна. А коли є база, коли якийсь фундамент є, хоч від чогось можна відштовхуватися вже. Ем, так, далі йдемо, добре. З приводу енергії, да, людини. Енергія тут буде стабільна, тут не буде якихось качків. Ну, тут же структура у нас, тут все понятно, все зрозуміло. Да? А здоров'я, це, до речі, гормональна система за це відповідає. Отут буде гормональна система, все окей. Якщо не окей, ну ми ж розуміємо, да?
Бо якщо тут у нас якийсь пересік, да, якийсь це, то це у нас буде контроль, конкретно треба все контролювати, абсолютно усіх своїх, всі в сім'ї, все на роботі, і все. Треба контролювати свої негатив, негативні якісь сценарії, треба з ним справлятися, а не контролювати всіх свої, всіх життя, окрім свого, як то кажучи. Тут контроль, жорстокість і перфекціонізм буде. Тобто, якщо так, ну, в перекосі буде йти. Далі йдемо до четвертої. Так, скільки в нас там хвилин, щоб я все встигла. Четверту ми продовжимо в наступному відео.